Скільки грошей тобі потрібно для комфортного життя? Це ще одне з питань, яке потрібно задавати до весілля. От, ну і ясна річ, кому потрібно це питання задавати, я надіюсь, ви вже знаєте. От, тому що наш плейлист, він якраз для цього призначений. Я зараз натякаю на чоловіків, тобто чоловікові потрібно розуміти те, ну, що в нього є якісь видатки, він має якісь свої плани. Але до цих планів потрібно додати ще дружину, дітей і так далі, і так далі, і так далі. І це все буде забезпечувати хто? Правильно, чоловік. О, тобто, відповідним чином, що відбувається? Потрібно планувати свій бюджет. О, знову ж таки, ми не можемо все списати тільки виключно на гроші. От, і в стосунках ми розуміємо те, що є чоловік і є жінка. От, і чоловік, він заробляє той бюджет, який прописаний йому, жінці, дружині, так, і дітям. <clears throat> Також, знаєте, як любить жартувати мій наставник, каже, що що таке хороша доля? Це коли хочу, можу і треба співпадають. Оцих три пункти, тоді це буде дійсно чудово. От, тому що коли хочете одне, можете інше, а треба зовсім інше, а на це все не вистачає катастрофічно грошей. Біда. <laughs> Все, грошей у вас немає і не буде. Ну, таке буває деколи, да. Ну, от. <clears throat> Значить, дивіться, вам що потрібно робити? Ну, от, ну, не старатися в першу чергу, що зробити, врізати свій бюджет. От, це не є, ну, це дорога в нікуди, тому однозначно старайтеся робити все для того, щоб збільшувати свої доходи. От зараз, слава Богу, можливостей цілком достатньо для того, щоб збільшити свої доходи. Ну, тому можливості є, варіанти є, потрібно вчитися, потрібно працювати. Так, вчіться, працюйте, заробляйте. От, далі, от, ну, е, знову ж таки, не завжди люди знаходять ці можливості, не завжди хочуть щось робити для того, щоб заробляти гроші. Ну, тому є люди, які можуть робити по-інакшому, в плані того, що, ну, я, наприклад, до сьогоднішнього дня знаю людей, які ходять на завод, працюють там, не знаю, за п'ять-сім тисяч гривень, тобто, ну, їх це влаштовує цілком. Тобто вони стосунки будують, якось дітей вирощують, ну, їх це влаштовує, окей. От, мене це не влаштовує, я на завод не ходжу. Хоча я сам виріс на заводі, ну, виріс біля заводу «Електрон», от, я ходив на роботу на «Електрон», тобто я вчився, але я зрозумів, це не мій шлях, і я не готовий там працювати. Ну, от, є люди, кажу ще раз, які живуть в такому режимі. <clears throat> Коли ви будуєте стосунки, старайтеся, відповідно, знаходити приблизно однаковий фінансовий рівень, фінансовий статус. Тобто, якщо, ну, не потрібно знати, що там була прибиральниця і мільярдер. Ну, давайте якось так. От, якщо ти мільярдер, шукай собі рівних на своєму рівні. Ну, от, якщо ти там заробляєш десять тисяч, то, відповідно, шукай собі приблизно таку дружину. Ну, тобто це буде нормально, тобто ви там маєте зону росту, куди ви можете рости. Тому що, якщо він каже, простий електрик дядя Вася, ну, то ви хочете, щоб він там заробляв мільярди, ну, <laughs> не факт, що він їх потягне. Ну, от, так що таке. В принципі, якщо кажу, якщо, ну, є якийсь більш-менш середній рівень, ну, чоловік має якісь можливості, він плавно поступово росте, ну, от, розвивається, то От, ну, такі шанси є. Ну, по консультаціях, що можу сказати, більш-менш середня статистика така. Ну, так, звичайно, є таке, що ну, жінки завжди мало. Ну, це як навіть є анекдот, як питають мільярдера, каже, як ви стали мільярдером? Каже, мені цікаво було, на якому етапі жінка скаже, що грошей достатньо. <laughs> Каже, ніколи. Мало, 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 завжди мало. <clears throat> Якщо так. Ну, хоча Сенсенбай каже про те, що сто мільйонів заробляти більше нема змісту, тому що ну, ти можеш взяти в оренду те, що тобі потрібно, там, чи той самий літак, чи яхту покататися. Немає необхідності його купувати, тому що ну, просто немає в цьому необхідності. Так що таке. Так, добре, значить, по фінансам розпо-, ну, подивіться по тому, значить, що ви плануєте. От свої плани, обговоріть це з партнером. Ну, якщо ви жінка і ви цікавитесь тим, то поспілкуйтеся з чоловіком. От. Ну, також візьміть на себе відповідальність, те, що ви також, от, якщо ви будете надихати чоловіка та допомагати йому, ну, от, ну, правильно по-жіночому, то це допоможе йому рухатися. Як сказав один підприємець, каже те, що жінка, то есть, ну, вона повинна розуміти те, що чоловік на війну йде в соціум як на війну, і там потрібно реально воювати за ресурси. От, і чоловік, коли приходить додому, йому потрібно відпочивати. Тобто це зона, де чоловік відпочиває. Тому що якщо йому ще дзвонити, там, памперси купи, то зроби, туди заїдь, там тисячу завдань. От, розумієте, плюс він ще приходить додому, що починає вдома напрягати, ну, то він нічого не заробить. Ну, чоловік зранку має виходити з дому, він має бути такий, гей, я красавчик, там, ситий, вдітий, попрасований, там. От, і тоді, да, тоді він може щось робити. А якщо він виходить з дому, що, слава Богу, вирвався, ну він нічого не зробить. Ну, ну, тому, розумієте, кажу, що відповідальність за фінанси в сім'ї несе і жінка, і чоловік. Просто кожен має свою зону відповідальності. Що ви думаєте по цих питаннях? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, от, обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. Ну, от, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій ютуб канал. У мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.